Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні я розповім вам, як знаходити відстань між двома точками у просторі. Як і у більшості інших тем, цю ми почнемо з двовимірної системи координат та пригадаємо, як знаходити відстань між двома точками на площині. Увага на екран! Розгляньмо довільні точки А з координатами x1, y1 і Б з координатами x2, y2. Потрібно знайти відстань між цими точками або ж довжину відрізка АБ. Відрізок АБ є гіпотенузою трикутника АБЦ, катети якого – це різниця відповідних координат точок А і Б. Так, наприклад, АС дорівнює х2 мінус х1, а БЦ дорівнює y2 мінус y1. Тоді, за теоремою Піфагора, АБ дорівнює корінь з х2 мінус х1 в квадраті плюс y2 мінус y1 в квадраті. Повертаємось до системи координат у просторі. Відстань між двома точками у просторі з координатами x1, y1, z1 і x2, y2, z2 дорівнює корінь з x2 мінус x1 в квадраті плюс y2 мінус y1 в квадраті плюс z2 мінус z1 у квадраті. Доведімо це твердження. На рисунку зображено довільні точки А з координатами x1, y1, z1 і К з координатами x2, y2, z2. Розгляньмо паралелепіпед з протилежними вершинами в точках А і К. Позначимо інші вершини як Б, С, Д, Л, М, Н. Для знаходження відстані між точками А і К потрібно знайти довжину відрізка АК. Розгляньмо трикутник АКЦ. Катет КЦ дорівнює різниці аплікат точок А і К, а отже дорівнює Z2 мінус Z1.
Точки А і С знаходяться в одній площині і мають однакові аплікати. А точка С має однакові абсцису і ординату з точкою К. Тому відстань між точками А і С можна знайти за формулою відстані між точками на площині. І дорівнює корінь з х2 мінус х1 в квадраті плюс y2 мінус y1 в квадраті. Тоді, за теоремою Піфагора, у трикутнику АКЦ АК дорівнює корінь з х2 мінус х1 в квадраті плюс y2 мінус y1 в квадраті плюс z2 мінус z1 у квадраті. До речі, спосіб знаходження довжини діагоналі паралелепіпеда і називається просторовою теоремою Піфагора. Застосуємо набуті знання на практиці. Перше завдання. Точки А 5, мінус 2, 6 і Б мінус 1, 2, мінус 6 є сусідніми вершинами квадрата ABCD. Знайдіть площу цього квадрата. Для знаходження площі квадрата потрібно обчислити довжину його сторони. Відстань між точками А і Б дорівнює довжині сторони квадрата. За формулою знаходимо відстань. АБ дорівнює корінь з 5 відняти мінус 1 в квадраті, додати мінус 2 відняти 2 в квадраті, додати 6 відняти мінус 6 в квадраті. Дорівнює корінь з 36 додати 16 додати 144. Дорівнює корінь з 196 і дорівнює 14. Тоді площа квадрата дорівнює 14 помножити на 14 дорівнює 196 квадратних одиниць. Друге завдання. Точка С знаходиться на осі аплікат і рівновіддалена від точок А і Б. Знайдіть координати точки С, якщо відомо, що координати точки А 1, 3, 5, а координати точки Б мінус 2, 1, 4. Розв'язання. Точка С належить осі аплікат. Як нам відомо з попередніх занять, її абсциса та ордината рівні нулю.
Нехай координати точки С 0, 0, Z. Запишімо відстані від точки С до точок А і Б і прирівняємо їх. Отже, СА дорівнює корінь з 1 відняти 0 в квадраті, додати 3 відняти 0 у квадраті, додати 5 відняти z у квадраті. СБ дорівнює корінь з мінус 2 відняти 0 у квадраті, додати 1 відняти 0 у квадраті, додати 4 відняти z у квадраті. Тоді корінь з 1 відняти 0 у квадраті, додати 3 відняти 0 у квадраті, додати 5 відняти z у квадраті, дорівнює корінь з мінус 2 відняти 0 у квадраті, додати 1 відняти 0 у квадраті, додати 4 відняти z у квадраті. Піднесімо ліву і праву частини рівняння до квадрату і розкриємо дужки. 1 додати 9, додати 25, відняти 10z, додати z у квадраті, дорівнює 4 додати 1, додати 16, відняти 8z і додати z у квадраті. Зведімо подібні доданки. 2z дорівнює 14, z дорівнює 7. Отримали відповідь. Координати точки С 0, 0, 7. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!